Оз Григорови Чевченко ой, три шляхи широкі. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися на чужину з України брати розійшлися, покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменше молоду дівчину посадила стара матір. Три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині. А дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясини. То всихала, всихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі. Терно заростають.